Добрий день. Ага. Добре, що ви хотіли?
Ми з видання, називається «VsaZakarpatska Pravda». Хотіли б взяти у вас інтерв'ю, якщо ви не заперечуєте. Ви ж новий керівник, я так розумію, так?
Доброго дня, бо я на лікарняному ще, я ще, я ще не працюю, тепер виконую обов'язки друга. Це.
Ага, я розумію.
Ну.
Тобто ви виконуєте обов'язки керівника?
Н- Ні, виконую я поки що я на лікарняному, я ще поки що не керівник.
Угу.
Розумієте, виконую обов'язки друга жіночка.
А яка?
Зараз чекайте хвилинку.
Добрий день.
Добрий день.
Ви щось
Видання «VsaZakarpatska Pravda». Хотіли б у вас взяти інтерв'ю.
слухаю? Так що. Ну, думаю, що вам, вам би краще було відмовитися. Ну, я знаю, якщо не
Але
Так, так,
будете,
чому?
я, тому я не
ну, я знаю, поки ми воздержимося від того.
ще не приступила до обов'язків, я
І людина ще не освоїлася на своєму місці. Як освоїться, може тиждень-два приходіть.
А у нас такі питання, які, в принципі, не потребують якогось освоєння, тобто це загальні питання, які можна поставити любі, любій людині, яка прийшла тільки на керівну посаду в дитячі дошкільні заклади, і, в принципі, тому що...
Ну, людина перший раз на керівній посаді, так що думаю, що краще би, ну, я рекомендую вам в- в- утриматися від таких коментарів.
Ну, а вас, я вибачаюсь, як звуть?
Не скажу. Якщо можна, то не скажу.
А, ну, а все ж таки, якщо.
Ну, прошу. Мене Галина Юріївна.
А на якій посаді ви тут?
Ну, я на посаді вихователя.
На посаді вихователя.
Дотепер, да, на посаді, була на посаді вихователя.
Ну, а можна, можна е, просто відповісти на декілька питань? Так, е, значить, перше питання у нас просто, щоб для примітки, так скажімо, так? Е, ви в досить молодому віці зайняли таку важливу посаду, як завідуюча дитячим садком. Як ви рахуєте, чому начальник управління освіти Ужгородської міської ради Володимир Огар зупинився саме на вашій кандидатурі?
Я думаю, що то не лише був, було рішення пана Огара, то було рішення колегіальна комісія засідала, і була співбесіда, були декілька кандидатур, наскільки знає наш колектив і знає то.
так.
Думаю, що цю, ну, кандидатуру ми підтримували як молодого спеціаліста. Я не думаю, що треба було би нам якихось таких спеціалістів, що, ну, то...
Угу. А ви можете відповісти на це питання?
Це від
Ви підтверджуєте чи...
Да, думаю.
підтверджую думку, я була на комісії, на комісії, що
Угу.
Людина має шість років стажу вихователя, так що
я, я маю шість років педагогічного стажу, працювала в ен ве ка «Ялинка», можете підійти туди запитатися.
Тобто ви працювали по, по
має фахову
Так, так,
спеціальності?
освіту дошкільну, так що
маю економічну, економі...
А скільки років? Шість, ви кажете?
шість років працювала вихователем Ялинці в ен ве ка.
Угу.
Працювала, вчилась, маю вищу освіту економічного факультету, вже закінчую Київський національний університет Драгоманова.
Угу.
Угу. А, угу.
Здобуваю вже другу вищу освіту. Цього року вже
А педагогічна освіта у вас є?
Так, закінчую тепер, цього року закінчую.
Тепер закінчуєте, так?
І економічно.
Тобто ви ще не отримали диплом?
Ну, вже, вже має бути.
Вже має бути, так?
Ну, да.
А е, як у вас е, пов'язується стаж педагогічної роботи? Ви кажете, що у вас шість років педагогічного стажу, а і ви не отримали ще диплом.
Так.
Як це може бути? А ще таке загальне питання.
Я тільки...
Які проблеми вашого дитячого садочка ви вважаєте пріоритетними у вирішенні?
Ну, чекайте, я тільки прийшла сьогодні.
Угу.
Ще, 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 ще лиш вникаю в роботу.
Людина ще не вникла в роботу,
Ну,
Ага, я, я зрозумів.
тому що річні плани в нас затверджуються на тридцять першого серпня на педагогічній раді, яку проводила я.
Угу.
Наш садочок художньо-естетичного напрямку, якщо це вас е, цікавить.
Угу. Угу. До вас питання тоді, а хто вас рекомендував на цю посаду? На посаду на цю?
ну як ніхто не рекомендувала, сама пішла, здала документи. Я, я, я працювала в управлінні освіти, ну, я дізналася це.
Ну, ви якось дізнались про те, що конкурс іде? Угу. І ви... І був е, конкурс, так, на цю посаду?
Так, так, конкурс був, я не знаю, хто там був ще претендент.
Угу.
Мене визвали на співбесіду, я пішла.
Претендентів було декілька.
Да.
Угу.
Були люди старшого віку, були одна, по-моєму, пенсіонерка, була одна е, виховати, е, вихователька, по-моєму, одна була.
Угу.
Так що десь семеро кандидатур, але всі проходили співбесіду, всі то нас питалися як колективу, що, в принципі, е, як, ну, яка наша думка і що, так що не було то так.
Угу. А чому обрали саме цю кандидатуру, скажіть, будь ласка?
Е, Чому саме цю? Тому що молода людина пропрацювала, ну, шість років, так починала працювати, як ми. Думаю, що знає, як то важко працювати вихователем і буде вникати в наші потреби.
<laughs> Да.
Молода, буде думати, навірно, і буде могти щось зробити про нас. Ну, думаю, так, що на перспективі.
Ну, але таке питання, ось дивіться, е, згідно, е, значить, е, я вам наведу такий приклад, е, не приклад, е, м, мабуть, а постанову Кабінету міністрів ось від дванадцятого березня дві тисячі третього року. І тут сказано, що м, е, на посаду керівника дошкільного навчального закладу призначається особа, яка є громадянином України, має відповідну вищу педагогічну освіту, не нижче освітнього кваліфікаційного рівня спеціаліст, стаж педагогічної роботи у сфері дошкільної освіти не менше як три роки, а також організаторські здібності та так далі.
Ну, це на розгляд мерії міського голови.
Да.
Тобто міський голова затвердив.
Да, за, має затвердив, а кандидатуру, яка, яку вважав найбільш підходящою.
Угу. Потрібно. Угу. Я розумію.
Не кажу потрібною, а найбільш підходящою.
Угу. Я розумію вас. А можна ваші якісь координати взяти, тобто вашу ім'я по батькові, фамілію, ну, так чисто, щоб може уточнити щось потрібно буде, ми б вам передзвонили.
Ну, ви можете взяти телефон садочка, якщо вам щось
Ні, я знаю. Да, якщо щось
Добре, давайте
потрібно буде.
потрібно, сюди
телефон
Наші
дзвоніть.
садочку.
всі працівники в курсі, так що три п'ятдесят двадцять шість.
Да. Да.
три п'ятдесят двадцять
Мені сюди.
двадцять шість.
шість.
Мгм.
Ну а чому ви не називаєте? Ось до вас приходять люди, наприклад, влаштовувати.
Тому що ми багато компромату за останній час е, читали і в інтернеті, і в тому, так говорять по городу.
Всюди.
В інтернеті ми вичитали статтю, що в п'ятницю е, ну, колектив дитячої установи стояв на вухах.
Угу.
В п'ятницю колективу дитячої установи ще точно не було відомо, яка кандидатура. Ми мали лише на увазі, що які кандидатури розглядаються на наш садочок, а не, не було.
Угу.
Так що і колектив не заперечував, і на ушах не стояв, що
Угу.
І, і то, що написали, це взагалі.
і це було, ну, думаю, я лічно ходила в міський відділ освіти, розмовляла із паном Огаром, що чому за нас пишуть так, якщо колектив навіть не, ну, не в курсі, що от уже є призначення.
Угу. Угу.
Так що я думаю, що то колектив не заперечував проти завідуючої і вважаю, що на ті, скажу вам так, за ту відповідальність, на ту, ту, яка є оплата праці завідуючої, то воно не стоїть.
Ну, тільки, тільки перше мене призначили. Тільки.
І тих нервів, і того всього, що на...
Угу. Тобто педагогічна рада збиралась по цьому питанню, так?
Да, да.
Да, збиралися.
І всі одностайно проголосували за цю кандидатуру.
Збирала, да, да, збиралася, затверджено все, то є протоколом, так що.
Від, відповідні, відповідні органи вчора все перевірили спеціально. Сам Володимир Іванович, всі, все перевірили всюди, що, що дійсно, яка в мене освіта, яке все.
А хто перевіряв?
О, Господи, вже голос, де все.
Комісія при міськ...
Комісія при міській управі і ця наша привітвиконком.
міськвикон... при міськвиконкомі, тому що представлення завідувачки нам було мало бути вчора, начитавшися компромату чи що, вчора було повторне обговорення кандидатури і пере, перевірка обласною ком, кон, прокуратурою всіх документів.
Да, обласна прокуратура. Обласній прокуратурі вчора визивав.
Була перевірка обласної прокуратури і комісія при
І да, правомірності, да, да,
Так.
виконкомі, міськвиконкомі.
правомірності призначення
Так.
Угу.
керівника на посаду.
Угу.
Наша тут туди
Так що,
Ясно.
Була обласна
<laughs> знаю, то я
А саме хто
прокуратура.
думаю, що ні.
перевіряв, ви не можете назвати фамілії цих людей?
Я не знаю.
Ні.
Угу.